Перчаток боксерських. Давай допоможу. Другу вдягнути. Давай, іди сюди. Все, а ну продемонструй, що тебе навчили. Добре, а ну підтримаємо, давай. Тримай. Заслужив. Також, поки побачили, засиділись. Треба з кожної команди по одному гравцю. Будемо грати в хокей. Капітани команд також вибирають одну людину і викликають сюди.
Я в тебя верю, Никита. Ты в хоккей играешь? Нет.
А які різновиди хокею ви знаєте?
Зимовий.
Не, це зимовий вид спорту. Бувають різні види, а ну.
Еще можно в хоккей играть с мячом.
Правильно, в хокей грають ще з м'ячом. Тож ми зараз по черзі почнемо з Софії. Почнемо забивати м'яч. Так, ви поки відійдіть, станьте сюди. Софія, йди до мене. Тримай тобі м'яч. Звідси треба попасти в ворота. Тож, Софія молодець. Наступний. Передавай клюшку наступному. Софія попала, вставай до мене. Опа. Тут стань. Пів кроку вліво зроби. Отак. І звідси попробуй.
Давай.
Ні, розверни клюшку. Правильно, ось так.
Так, ай, давай.
Добре, молодець, давай сюди. Наступна. Ні-ні-ні, ні, давай поки що. Це ж змагання. Давай. Добре, попала. Давай до мене зліва. Хлопці трошки далі можна, хлопці. Це для вас не вперше.
Саша, будь
Не попав. Сашко, прошу на своє місце сідай.
Саша не попал.
Трошки ще назад. Давай. Ось, як ми бачимо, дівчата в хокей грають краще. Молодці. Тримайте всі по медальці. Тримай.
Тихенько. Так, і зараз у нас залишиться ще одна команда. Хто у вас?
У нас футбол. Гимнастика.
Гімнастика. Тож.
Давайте, люди.
А, ще забув одненько. Що це за хлопці?
Виталий Кличко. Кличко. Виталий Кличко и
Так.
Владимир Кличко.
І тепер ти? Добре, на, і тобі медаль. Два брати Кличка. Ось такий слайд.
Гимнастика.
Гімнастика. Це ми знаємо. На які от розподіляється гімнастика на два види?
На спортивную и художественную.
Молодець. Тримай. Зараз розглянемо снаряди спортивної гімнастики. Це вже буде трошки складніше, ніж були. А що ти вже держиш? Я ще не нажав. Що це?
Козел.
Майже. Трошки довший.
Козел.
Ні, не козел.
Бревно.
Ні. В принципі, так, але на українській мові.
Колода.
Ну, зарахуємо сюди. Нас сказала на російській мові. Це колода гімнастична. Що це? Молодці. Тримай. Це кільця. Що це?
Вот это уже точно.
Стій. Стій. Не знаєш? Ні. Ні. Не козел. Молодець. Лошадь. Це кінь. З ручками. Що це?
Турник. Турник.
Ні.
Турник.
Турнік тільки що був ні. Молодець. Це бруса. Ось це що? Тільки що називала? А? На українській? Перекла. Молодець. Це перекладина. А зараз роздивимося снаряди художньої гімнастики. Ну, можете опустити поки руки, я ще не нажав. Я знаю, що ви знаєте.
Ось хлопець перший. На українські ленти. Молодець. Допомогла. Це стрічки. Що це? Правильно, гімнастичний м'яч. Тримай. Це.
Це кільця.
Я?
Кільця.
Ні. Правильно, тримай. Ну, допомогла. Це що? Не викрикуємо, зараз буду забирати назад. Тримай. Правильно, це булава. А може нам хто покаже хоч щось з гімнастики?
Давай быстрее.
А ну, давай, покажи. Підтримаємо Світлану. Стань в центр. Молодець. Аплодисменти, тримай. Заслужила. А ну, а що це був за предмет в неї?
Художественная. Скакалка. Скакалка.
Скакалка, правильно, ми проходили. Дивимося далі. Молодець. Тримай. А що це був за снаряд?
Мяч.
Правильно, м'яч. Тож ми повторили, які види спорту. Давайте, згадаємо.
Бокс. Хоккей. Гимнастика. Теннис. Футбол.
Правильно. Але ж це ж не закінчується на цих п'яти видах. Все. Тож давайте зараз пограємо «Відгадай вид спорту, получи медальку». Перший вид спорту.
Карате.
Ні.
Карате. Дзюдо.
Правильно. Перше. Дивимося, уважно друге.
Бокс.
Ні.
Карате.
Ні.
Карате.
Ні.
Нет.
Майже ні.
Карате.
Ні.
Кікбокс.
Ні.
Тэквондо.
Да. Це теквондо.
Читала.
Шолома ж стоять, хлопці. А це хто?
Карате.
Оце вже я десь чув. Тримай.
13. 3, 5, 6, 7,
Тихенько. Це карате. А це що? Жду конкретної відповіді. Як називається?
Поліна.
Ну, ролики роликами, але.
Перегони на ролик.
В принципі, ближче.
Роликові перегони.
А?
Нет.
Як звучить наша тема?
Арсений хочет
Наше заняття. Подорож країною спорту.
Спортивні ролики.
В принципі, можна зарахувати. Це ролер спорт.
Ролики. Мне.
Також.
Я знаю.
Тихенько. Велоспорт, молодець, тримай.
Нет, у него тоже похоже.
А це, хлопці.
Ой, не. Картинг.
Правильно, це картинг. Тримай.
Не, уже 4. Плавание.
Добре, тримай.
Вот именно, еще раз.
Це плавання. А це що?
А, это не... Стрибки у воду.
Добре, молодець. Тримай.
Значит, я не знаю.
Це стрибки у воду. Правильно.
Нет.
А тепер різновид серфінгу. Як називається? А ну давай. Ні.
Серфінг з вітрилами.
Ні.
Спорт серфінг.
Ні. Добре. Але ні. Не знаєте?
Корабельний серфінг.
Майже ні.
Серфінгборд.
Ні. В. Перша буква. Друга І. Третя.
Вітрильний серфінг.
Ні. Третя Н. Він. Д. Ну, хто додумає?
Віндсерфінг.
Правильно. А це що?
Катання на водних лижах. Поднимаю.
Катання ти можеш і на Десні в нас покататися на водних. Це спорт.
Правильно. Це водні лижі. Тримай. А це що? О, ну, це, мабуть, поза конкурсом буду, я знаю, ви всі знаєте, ви всі вмієте. Давайте зараз пограємо. З кожної команди по одній людині. Командир вибирає. Всі п'ять вийшли. Перший. Ну що, дамо першу спробу хлопцю?
Да.
Давай.
Нас один единственный.
Стаєш якомога далі, поближче до парти. І котиш. 5. Вставай сюди. Передавай м'яч.
Спать. Можете встать.
Стоп. Давай. Також 5.
А может, приклеили? А что он стоит, я не помню. Еще вставай.
Бачу. Дякую. Давай. Ні-ні-ні. Відскочило від стінки.
Не считай.
Не зараховано. 5 також.
А 6 никто не Я бы забыл.
Давай. Ще раз давай. Ще дамо одну спробу. А ну. Дві. Добре, вставай. Поруч. Ну. Повторюємо. 4. Тож маємо. Хто зробив, збив по 5 кеглів, залишаються, наступні сідають. Хто збив менше.
Разгорается.
Також. Тепер ще по одному кидочку і визначаємо переможця. Давай, бери м'яч.
Давай.
До речі. Одна.
Ничего не.
Не считается.
4. До речі, як називається, коли всі кеглі збиті? Ну, це ви всі добре знаєте.
А Полина подняла руку.
Як це називається? Молодець, тримай. І знову перемагають дівчата. Хлопці, зберіться.
Я
Так. Ну, це ви всі знаєте боулінг. Що це за спорт? Правильно. Тримай.
Давай, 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 15.
Наступний вид спорту. Правильно, тримай. Це волейбол. Це як вид спорту називається?
Бейсбол.
Добре, молодець. Ти рукою не опускаєш, як я бачу. Це бейсбол. Добре. Тримай. А це? Ну, кажи. Ні.
Катание на лыжах. Катание на коньках.
По-українськи.
На кабанах.
Молодець, тримай. Це який вид спорту?
Фехтування.
Правильно, тримай. А це який? Отак всі дружно можна займати. Ні.
Танцы.
Ні.
Зарядка.
Майже.
Гимнастика.
Ні. Майже. Воно як фізкультура, всі під музичний супровід. Ні.
Йога.
Ні.
Хвилинка.
Майже. Майже. А як під музику, коли всі рухаються?
Фізспорт.
Ні.
Фізична культура.
Ні, ні, ні.
Тренування.
Майже ні. На А починається.
Аеробік.
Правильно. Це аеробіка. Тримай. А це що? Ось хлопчики зробив.
Стрільба з лука.
Правильно, тримай.
Да, теперь мы вырываемся
А це як?
Стрельба.
Да, зарахуємо. А як тема звучить знову ж?
Стрельба з оружия.
Зброї, зброї. Тема як сьогодні називається?
Зброї.
Спортивна стрільба. Тримай. Так. Зараз останній наш конкурс проведемо. Постріляємо. По одному члену команди там по
Я.
одному. Тримай. Перше. Кидає кожен по дві спроби. Ближче підійди. Якщо буде відлітати, я також це зараховую. Давай. 50. І 50. 100 балів. Давай тут. Поряд. Давай. Не попав. 50. Все, наступному передавай. 50. Ставай тут поряд. Не попав. 50. Тримай. 50. І останній тримай. Поки що маємо лідера. 30 і 50. 80. Маємо переможця. Так, і тепер доб'ємо. Що це? А? Їзда на коні. А як цей спорт називається?
Не знаю.
Правильно. Це скачки. Тримай. Це що? Біг, а відноситься до якого? Спортивний, а загалом як називається? Перегони, перегони. Дивіться. Біг, стрибки туди відносяться. Біг з перешкодами відноситься. Не спорт. Загальна назва.
Естафета.
Ні. І естафета туди відноситься. Як це все загалом називається? Майже. Ні. Ні. Не знаєш?
Спортивні змагання.
Ні. Хто вспомнив? А. Починається з такого легкого слова легка. Правильно, тримайте. А це що? Правильно, тримай. І останнє. Ти тримав, ось ближче підійди. Тримай.
Це гольф. Тож зараз всі підрахували, скільки в кого балів.
18. 18.
Молодці. Ні-ні-ні, це не перемога. Це зараз я вам швиденько роздаю. Тут є слова. Треба одне слово зайве. Швиденько дістаємо і складаємо речення. Одне слово зайве. Перший. Другий. Третій.
Я хочу.
Правильно. Щас всі. Тихенько сіли. Всі склали. Читайте перше. Давай.
А спортсменом.
Правильно. Друге.
Не. Фізичну.
Неправильно.
Я хочу стати спортсменом. Відомим спортсменом.
Добре.
Не. Я люблю займатися спортом.
Так.
Не. Я буду вести здоровий спосіб життя.
Молодець. І ви?
Я люблю спорт і фізичну культуру.
Молодці всі. А зараз у мене таке останнє запитання. От після сьогоднішнього уроку хтось з вас хоче займатися спортом? Адже це цікаво. Так? А ті, хто не займався? Є такі, що... А зараз хтось нічого не хоче? Ну добре, все одно дякую вам за урок. Зараз що це буде? Диви яка. Зараз кожна команда нагороджується медальками. Капітан, тримай.
Машин.
Вішаємо на шию. Капітан роздає своїм учням.
Я не буду его есть.
Поки ви одягаєте останнє слово, хочу вас нагородити почесною грамотою за те, що ви, учні 3 Б класу загальноосвітньої школи номер 2, є найкращий спортивний клас. Це я вам залишаю на весь клас. Все. Дякую вам.
Вам більше.
Вручаю вам.
Ще одна грамота.